Отже, вночі окупанти атакували Україну шахедами. Російські військові запустили сімнадцять ударних дронів з Криму. За даними повітряних сил, українським захисникам вдалося знищити одинадцять ворожих безпілотників. Вибухи було чути у Миколаївській, Одеській, Вінницькій та Дніпропетровській областях. В Одесі та Миколаєві є влучання. Попередньо обійшлося без загиблих та постраждалих.
Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил України, доєднується до нашого ефіру. Вітаємо, добрий ранок.
Доброго ранку, вітаю вас.
Почнімо, певно, з оперативної інформації. Ми статистику дали, посилаючись знову ж таки на, на, на вашу інформацію, можливо, більше деталей озвучите.
Деталей немає. Типова атака шахедами, нічна атака. Зрозуміло, що противник застосовує їх доволі таки часто у такій кількості. От невелика група Б П Л А, скажімо так, тому що сімнадцять це не так вже й багато. І таким чином направляють їх в різні, на, на різні напрямки. Бачите, і до Вінниччини долетів цього разу. Ну, в основному було атаковані об'єкти, і цивільні, зокрема, об'єкти на Одещині та Миколаївщині.
Чи бачите ви якусь зміну тактики росіян, в тому числі і по вчорашній атаці, бо очевидці, зокрема з Києва, повідомляють, що ну трошки незвичні були ці повідомлення, що куди летить і як все відбувалося?
Ви маєте на увазі ракетну атаку, вочевидь, так?
Так, так, вчорашню, так.
Я розумію. Ну, знову ж таки, завжди запитують, що нового, чи змінив ворог тактику. Це після кожного обстрілу задають такі питання. Ну, я не бачу особливих змін тактики застосування тих засобів повітряного нападу, якими атакує ворог. Типові атаки, кружляли ракети, ви знаєте, і по західних регіонах, і по центральних регіонах. Кружляли це в сенсі, змінювали постійно напрямок свого руху, летіли на захід, потім різко повертались на схід. Ну, таким чином вони, по-перше, обходять потенційні місця знаходження в нашої протиповітряної оборони, ну і, зрештою, вводять в оману, на, хочуть ввести в оману наші, наші сили чергові. Тому відпрацювали вчора по крилатих ракетах доволі таки успішно, знищили двадцять шість ракет типу Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та три калібри. На жаль, три ракети крилаті не вдалося збити. Ну, решта ракети – це балістичні. Ми розуміємо, що потрібні спеціальні засоби для того, щоб збивати, такі як «Петріот». Ну, цими ракетами противник атакував з півночі, з півдня та східного напрямку. Це ракети Х двадцять два, які атакують по балістичній траєкторії, хоч і є крилатими ракетами, високошвидкісні цілі. С триста зенітні ракети, які атакують теж як балістика на невеликій дальності. Ну і також кілька іскандерів було випущено, і ми бачили наслідки цих атак.
Чи правильно розумію, що останні атаки вже приблизно два місяці не фіксуються ракети «Калібр»?
Ну, вчора, власне, були три ракети «Калібр», я щойно озвучив, запущені з Новоросійська. Перед цим були ще три ракети «Калібр» другого січня, коли була така теж масована атака на території нашої держави. Так, звісно, калібрів значно менше. Мабуть, пов'язувати із тим, що в них немає там можливості запускати з кораблів, не варто. Кораблі носії калібрів у них є, в Чорному морі, зокрема, достатній ще кількості, але вже порідшало море, так, від них не, не, більше кораблів вже разом з Москвою на дні, але все ж таки вони там є. І, мабуть, тут більше пов'язано з самими ракетами, які ворог може собі дозволити запускати.
Ось ця статистика минулої доби, сьогоднішнього дня вже фактично, я маю на увазі цих сімнадцять ударних дронів і невикористання ракет. Чи правильно буде зробити такий висновок, що, ну так, спростити, якщо напередодні росіяни відстріляли все, що, все, що могли, мається на увазі балістика, ракети, та і тепер певний період, і от питання, який цей період, е, появу ракет в просторі українському чекати не варто.
Це що ви робили?
Чи, чи так це не працює?
Важко сказати. А у плашці поправте три ракети «Калібр», внизу написано, а не чотири, ну, щоб не заплутувати людей.
Дякую.
Так, я вже і теж вчора зверталися, коли, власне, очікувати нам наступного удару, якісь там робити прогнози і так далі. Тут ви подивіться просто за статистикою. Якщо на початку грудня вони вдарили там до двадцяти крилатих ракет, далі ми бачили вже аж двадцять дев'яте грудня, це в нас було сто п'ятдесят вісім засобів повітряного нападу. Така масована, одна з наймасованіших атак. Ну, далі друге січня, восьме січня і зараз. Тому періодика тут така, що тут важко здогадатись, коли вони наступного разу можуть там завдавати ударів чи не завдавати. Готуватись треба завжди до цього, поповнювати наші запаси. Партнери володіють інформацією про те, наскільки, наскільки нам потрібно і яких засобів, на яких напрямках, це зрозуміло. Ну, далі треба просто посилювати нашу протиповітряну оборону. Ви бачите, що зимовий період скоро буде доходити до кінця, що Росія не цього року не зробила такий, власне, акцент на атаках нашої енергетичної інфраструктури. Мабуть, зрозуміли, що не вдасться їм зламати українську енергетичну систему, тому, власне, такі атаки почалися вже по інших об'єктах, пріоритетних для них, які вони собі ставлять за мету знищити.
З'являються новини про те, що шахеди, збиті шахеди, наші військові знаходять у них комплектуючі закордонні, які не мали би там з'являтися. Чи можете говорити про те, що комплектуючі, наприклад, змінили країну виробника? Чи як було раніше, так і зараз?
Ну, треба звертатися до відповідних фахівців, які цим займаються. Є в нас центри, які досліджують кожний вцілілий більш-менш літальний апарат і надають цю інформацію надалі вже в різні державні інституції, які надають партнерам ту чи іншу інформацію і проводять комунікацію з того питання. Тому що є інформація, що ворог має проблеми з певними компонентами, тому може використовувати і інші. Ну, я теж не, не маю точної цієї інформації, але все ж таки е, якість ракет, як вже говорили, стає гіршою, які ворог запускає по е, Україні. Тому, можливо, можливо, ще раз підкреслюю, окупанти е, пробують щось замінити того, що їм не вистачає. Те, що ракети продовжують виготовлятися, попереднє питання ви задавали, коли очікувати, і що, і, і скільки вони можуть собі дозволити в ту чи іншу атаку випустити ракет. двадцять дев'яте грудня стало таким найбільшим фактично днем за останній час, коли по засобах повітряного нападу сто п'ятдесят вісім вони викинули. Звичайно, їм треба поповнювати цей запас, потрібно якийсь час, щоб накопичити те, що в них було.
Літаки еф шістнадцять і вишколи на них. Кілька днів тому з'явилася заява пані міністра оборони Нідерландів. Я так, на жаль, не пригадаю одразу ім'я, але суть цієї заяви була така, що вони передають двадцять чотири літаки. Питання термінів, питання деталей ми зараз не обговорюємо, але є от така заява. Та? І тут теж постає питання м- тренувань на еф шістнадцять. Чи правильно я розумію, що певні країни, які ці еф шістнадцять мають, вони не можуть нам передати весь свій арсенал, хоча замінюють на еф тридцять п'ять і на більш модернізовану модель, тому що мають вишколювати на тих літаках е, українських пілотів?
Ну, процес передачі – це теж, ну, непростий процес. Потрібно розуміти, що е, кожна держава робить е, якусь заяву. Так, спочатку там вісімнадцять літаків, потім ще шість, і каже, ми готові передати. Тобто проводиться комунікація, відповідно, з суспільством на широкий загал про те, що країна е, свої зобов'язання перед Україною, перед авіаційною коаліцією виконує, надає літаки як для, скажімо, тренувального центру в Румунії, де можуть навчатися і українські пілоти в майбутньому, і оголошує про готовність до передачі, коли усе для цього буде готово. А щоб для цього все було готово, нам потрібно, щоб пілоти завершили курс навчання на еф шістнадцять, щоб завершили курс навчання інженери, щоб ми адаптували нашу інфраструктуру, ну тоді, власне, оця готовність перетвориться вже в саму фізичну передачу літаків. Кожна держава, я ще, ще раз підкреслю, взяла на себе певні зобов'язання. Хтось до навчання пілотів, хтось навчає інженерів, хтось передає літаки, хтось надає інструкторів для навчання. Це надзвичайно важливий момент, тому що інструкторів теж не так багато сьогодні для того, для того, щоб перенавчати українських пілотів. Ми не самі хочемо отримати еф шістнадцять, є ще інші країни, які стоять дуже довго у цій черзі. Плюс фінансування самого процесу і передачі, і навчання пілотів, це теж беруть на себе країни-партнери, і за це дуже їм велике спасибі.
Спасибі вам за ваш час, пане Юрію. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил України, був з нами на прямому зв'язку.